Четвер, шосте червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У Хмельницькому сьогодні провели в останню земну дорогу героя Віктора Семонешка. Родом із Миколаєва він закінчив Хмельницьке військове артилерійське училище і служив в армії. Згодом пішов працювати в міліцію. З дві тисячі восьмого Віктор Семонешко працював інженером з техніки безпеки в Хмельницькому міському перинатальному центрі. Після мобілізації воював у лавах четвертої окремої танкової бригади. тридцять першого травня загинув на Куп'янському напрямку. Герою навіки п'ятдесят сім. У чоловіка залишилися дружина і донька. Поховали героя на Алеї Слави у Раковому.
Віктор свій час закінчив наше Хмельницьке артучилище, відслужив, але ті буремні роки змін. Після скорочення в Збройних силах він виявив бажання продовжити службу в органах внутрішніх справ. От там ми познайомилися і служили разом. Працював в обласному управлінні, займався і цивільним захистом, організацією, плануванням. Порядний, відданий, чесний. Дуже любив і цінував дружбу.
Почали дружити ми з Віктором, коли працювали ще в міліції. Більше десяти років ми з ним разом попрацювали в перинатальному центрі. Дружили до останнього. Перинатального центру призвали його на війну. Залишилась дружина і донька.
Він був головою профкому Хмельницького міського перинатального центру. І я, як голова профспілки медиків міста, пропрацювала з ним більше дванадцяти років. Влітку двадцять другого року його було призвано в ряди Збройних сил. Це вольова, сильна людина, це пряма, це людина, ми на нього казали, пане наш полковнику. Він був дійсно офіцер, він був дійсно людиною, він був дійсно таким в роботі завжди відповідальним.
У ніч на четвер окупанти шахедами атакували Хмельниччину. Бійці нашої П П О знищили один ворожий безпілотник. Але внаслідок атаки в одному з населених пунктів виникла пожежа на інфраструктурному об'єкті. Травмованих та загиблих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом вночі росіяни випустили по Україні вісімнадцять дронів «Камікадзе». Силами протиповітряної оборони Зе Ес У збито сімнадцять шахедів.
Два мільйони гривень зібрали школи та садочки громади в рамках акції «Мільйон дронів для Зе Ес У». Долучилися майже півсотні навчальних закладів. Для цього вони упродовж двох місяців організовували ярмарки та благодійні заходи. Гроші передали волонтерам Поділля. За них придбають комплектуючі та виготовлять двісті еф пі ві-дронів.
Я пишу, що героям слава, тому що це допомагає, це як підбадьорює військових, які допомагають перемогти у війні, щоб Україна перемогла. І це їх підбадьорює, і в них є сили боротися за нашу рідну націю.
Ні, я ніколи їх не бачила. Дуже позитивні враження того, що розумію, що ми переможемо. Донатити важливо, тому що якщо ми не будемо донатити, не лишиться коштів і не зможемо передавати нічого Зе Се У.
Волонтери Поділля організували вже понад рік як е, повний цикл закупівлі від виробника країни походження, завезення в країни Європи, з країн Європи в Україну з офіційними документами, з декларуванням. Ціла кількість велика людей задіяна в цьому ланцюжку. В подальшому воно приїжджає в місто Хмельницький, воно гравіюється, спаюється, прошивається, облітується і доналаштовується. Тобто сто відсотків донатів йде лише на закупівлю запчастин.
Медійників Хмельниччини привітали із професійним святом – Днем журналіста. У приміщенні Хмельницької О Д А представники влади, Нацполіції, Де Ес Ен Ес, Ес Бе У та прикордонники подякували працівникам ЗМІ за об'єктивне висвітлення подій сьогодення. Зокрема, хмельничанину Віталію Олуйку присвоїли премію імені Дмитра Прилюка за публіцистично-документальне видання «Книга про війну». Відзначили також підполковника у відставці, офіцера-інструктора Володимира Бутенка. Приймали вітання і журналісти Т Р К «Місто».
Журналісти зараз не тільки інформують суспільство, вони і зберігають та документують нашу історію. Ми є тими людьми, тим зв'язком між владою. Наша телерадіокомпанія «Місто» нині так само працює над програмою, яка має назву «На щиті». Ми показуємо, які були наші герої, ті, які віддали життя за Україну, про хмельничан, які войовничо пішли нас захищати, безстрашно це робили, і ми безмежно їм дякуємо, і робимо це щодня, аби їхній вклад в українську перемогу був не дарма.
Зараз журналісти насправді виконують дуже важливу роль, висвітлюють ті події, які відбуваються як на Сході, так і у тилу. Особисто я мрію, щоб ми вже робили матеріали про ветеранів, про їх реінтеграцію, про їх адаптацію у мирному житті, тому що всі вже мріють, щоб військові поверталися додому. І особисто я мрію робити матеріали про відбудову України.
Станом на сьогоднішній день, на жаль, вже дев'яносто один медійник загинув від російської агресії. Журналісти, фахівці вашої професії, медійники також стоять на інформаційній передовій, спростовують ІПСО ворожі, подають об'єктивну, правдиву інформацію.
Ви не перестаєте виконувати надважливу відповідальну місію по донесенню об'єктивної інформації для нашого населення, аби вони максимально могли нею вправно користуватися для свого добробуту.
Виставку художника Тараса Дудки «Зворотній кадр» відкрили у Хмельницькому обласному художньому музеї. Митець родом зі Слов'янська. Частина його полотен – це пейзажі рідної Донеччини. Також до виставки увійшли роботи із проєкту «Класика в постмодернізмі». Виставка картин Тараса Дудки триватиме протягом місяця.
Тут є і портрети, тут є і натюрморти, дуже багато пейзажів, які теж різнопланові. І ми бачимо, що в одних пейзажах він звертається до реалістичних аспектів більше, а інші пейзажі, ну настільки вони вже під впливом імпресіонізму написані. Є пейзажі, які він створив, відчувається вплив фовізму. Тарас Дудка такий прихильник експериментів дуже. І він той період, який був в Україні з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, те, що ми називаємо карантинний період в Україні, він тоді працював над своїм власним проєктом, який він придумав, він називався «Класика в модернізмі». Він собі за завдання поставив ем, показати, е, інтерпретувати або живописати по-іншому класичні роботи старих майстрів, показати їх в абстракції. Наприклад, це роботи Паоло Веронезе «Знаходження Мойсея», це роботи Ніколя Пуссена «Аркадські пастухи», але у Тараса Дудки вона називається «Аркадські пастухи у пошуках Малевича». Це робота Поля Гогена «Жінка з плодом», а у Тараса Дудки це називається «Гоген на карантині». Тобто дуже багато таких цікавих інтерпретацій він зробив.
Бібліотека «Просто неба» запрацювала у Хмельницькому. Десятий рік поспіль літню читальню залу розгортають працівники обласної універсальної наукової бібліотеки. Почитати книгу на свіжому повітрі можна щовівторка та щочетверга з одинадцятої до шістнадцятої години. Також на відвідувачів чекають різноманітні тренінги та майстер-класи.
Десятий раз поспіль обласна універсальна наукова бібліотека виходить зі стін на вулицю, на майданчик перед бібліотекою. Ми виносимо сюди кращі книги, нові книги, різні книги про птахів, про здоров'я. Сьогодні у нас представлена література, кращі українські книги для дітей, для дорослих.
Для бабусів, для рибалок, для тих, хто цікавиться дозвіллям, хобі, кулінарією, майструванням. Впродовж трьох місяців ми будемо запрошувати сюди громадські організації, які можуть використати цю трибуну. Ми підключимо мікрофон для того, щоб щось людям розповідати. Ми запрошуємо представників правничих організацій, щоб вони могли розповісти, що нового зміни у законодавстві для різних категорій. Літо з бібліотекою – це корисно, це цікаво.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!